Ну, це напевно. Ну, напевно, все ж таки не буде третього. Третього разу. Тут достатньо місця ще. Ще є. Так. О. Ще ось це. Е. Ось це. Так. Ось так. І останнє. Оп. Можна їхати. Тепер розгружаємо. Так. Так. Ой. Так. Та я чого не можу підняти? Так, ще одне. Ще. Ще. Не. Давай. Опа. Ще одне. Ще одне, до речі, пишіть, якщо хочете, пишіть в коментарях, які мені, про що мені ще може зняти відео. Може, якийсь режим цікавий, напишіть. Якщо багато будуть писати про одне і те саме, тоді буду в той режим грати. Так, а тут є підйомні для підйому. Це що? М. Це підйомні, а? Понятно.